Ну, як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас не просто гридень, а дербі Уманщини. Традиційно для останніх уже не одного і не двох років битва за призові місця. Відповідно, розіграш, як кажуть, не трьох, а шести очок. Але дербі-дербі, а котові їсти треба. Тому я спочатку пішов купляти котові їсти. А потім я вам розповім про наш сьогоднішній гридень.
Тривога була. Ну там йому без разницы виграв.
Рома, турнірну таблицю дивишся? Не нашу? Ну, постійні глядачі або той, хто розбирається в місцевому обласному футболі, вони вже зрозуміли, що матч відбувався в Городецькому. У спортивного клубу «Базис» є два стадіони, ну на цей раз вони обрали Городецьке. Так. Що за звірушка? Як звати?
Це пес талісман.
Здесь? Да? Пес талісман? Ой.
Передаю привіт Олександру Єгорову. Він казав, щоб сьогодні ми провели гарний репортаж онлайн.
Ви маєте стати зіркою тут, да?
Олександре, привіт, все буде good.
Ну поки що зіркою тут он.
Так, все буде good.
Яка собачка гарна. За кого вболіває? Не знаю, за кого? За гарний футбол. За гарний футбол. Он гавкає.
Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні волі. Усміхнеться доці, запанує душу тіла.
Шануємо хвилиною мовчання пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя за нас та за Україну, боронячи землю проти ворожої агресії.
Замість 30-го номера Божко Костянтина на поле вийшов номер 14 Кравченко Михайло.
Ну і перед тим, як розповісти, власне, про саму гру, пару слів про диспозицію. Базис після 4 турів мав максимум очок, 12 з 12. Тепличники мали 3 перемоги і одну поразку, тобто мали в активі 9 очок. Обидві команди були в чільній трійці, зрозуміло, очолював турнірну таблицю Базис. Ну, всі розуміли, що вкотре між цими командами боротьба йде за так звані золоті очки. Ну, перед матчем ще відбувся інцидент суддівський, фігурантами справи якої були, ну так я офіційно називаю я і асистент арбітра Микола Єременко, але про то буде окремо, а давайте поки що про футбол. В першому таймі гра була, ну, можна говорити, рівна. Ви бачите моменти, які створювали тепличники, і вони їх не реалізували, за що, в принципі, в подальшому і поплатилися. Ну, в футболі це класика, не забиваєш ти, заб'ють тобі. Команди не грали в такий відкритий футбол, оголивши власні тили. З іншого боку, і не паркували пресловутий той автобус біля власних воріт. Шукали щастя все-таки біля чужих воріт. Ось бачите, чергова атака тепличників. Не забили. Момент. Ну, їх було там не так, щоб дуже багато, але все-таки було. Багато глядачів зібралося цього дня в Городецькому, практично повністю заповнені, бачите, трибуни. Ці поєдинки у нас в регіоні давно викликають підвищений інтерес. Ну, не хочу говорити ажіотаж, та й тим паче зараз, я кажу, все ж таки не на часі. Але при цьому хочу сказати вкотре, що футбол несе свою соціальну складову і людям потрібні емоції, десь їх брати, ті позитивні емоції. Причому я не розділяю ці емоції на там, хто виграв, хто програв. І у програвших, і вигравших зараз набагато більше інших клопотів, проблем і горя, ніж як колись до війни, також прямо переживати поразку чи перемогу своєї команди. Так от, в першому таймі команди не відзначили забитими м'ячами, хоча мали там певні нагоди для цього. І на перерву команди пішли за рахунку 0-0, що, можливо, ну, все-таки був більш-менш справедливим, хоча, ще раз кажу, особливо в кінці першого тайму, якраз бачите, тепличники намагалися піти на перерву, ведучи в рахунку, приклали зусилля, мали моменти, ну, але маємо те, що маємо. І основні події розгорнулися по перерві. Тут важливу ремарку ще зробити на тепличників, якась полоса темна прийшла. Отримав у попередньому матчі травму Євгеній Їжаченко. Зараз Євгеній Холічик в кадрі, не знали, чи вийде на поле. А ось, до речі, і Євгеній Їжаченко, бачите, навіть не перевдягався на гру.
Спортивний клуб «Базис» Коцюбіївка. Номер 12 Ілля Ковалик.
Добрий день!
Номер 5
От тому, власне, Женя з дитиною на руках вболівав за свою команду. Ну, а на додачу ще на третій хвилині сталася вимушена заміна у тепличників. Пазанюк вимушений був зняти з поля Костянтина Дашко, який отримав травму, і вийшов Михайло Рябченко. Ну і на превеликий жаль, от саме з місця лівого захисника трапилися для тепличників неприємності, які призвели, от в подальшому зараз це подивимося, до взяття воріт. Ну, але то сталося всередині тайму, до того гра продовжувала така носити рівний характер. Я вже десь в голові виношував такий заголовок, що гросмейстерська нульова нічия. Але сталося те, що сталося. За короткий період Базису вдалося забити два м'ячі, причому вони, я кажу, що прийшли обидва, на жаль, з лівого фланга. І два м'ячі на рахунку їх нападника Роса. А потім, от бачите, пристрасті тут розгорталися, інколи доводилося арбітрові доставати жовту карточку, до червоної, слава Богу, не доходило. І емоції вони були вже такі. Ну, це є дербі. Бачите, тут тепличники шукали щастя біля чужих воріт, а Базис знайшов своє щастя біля наших воріт. Ну і ось подивимося на взяття воріт. Це зараз на ваших екранах буде перший забитий м'яч. Ось як розгорталися події, боротьба в центрі поля, така вона носила характер практично весь тайм. Перевід з лівого фланга на правий. Ну, нападник Валерій Блажко зіграв ось таким чином. І Рос розстріляв ворота практично впритул. Ну, в значній мірі велика заслуга в цьому забитому м'ячу нападника Валерія Блажко. Можете подивитися ще в сповільненому повторі. Ось летів м'яч досить довго. Захисник дозволив прийняти м'яча. Нападник, що характерно, по суті справи, впав, але при цьому м'яч залишився у нього. Ну, як кажуть, практично все очевидно. Так, рахунок став 1-0. В таких поєдинках це досить важливо, хто забиває перший м'яч. Ну, не гарантовано, хто перший забив, той прямо і виграв, але в значній мірі стається саме так. Ну і подивимося, ось друга атака Базиса. Знову ж таки маємо боротьбу в центрі поля. М'яч зміщується наліво. І дивимося, той же самий зараз буде діагональний перевод м'яча. Дивіться, довга діагональна передача на той же самий правий фланг. Тобто вже можна говорити не про випадковість, а про певну тенденцію, а можливо і закономірність. І передача, після якої Рос забиває знову ж таки впритул м'яча. Рахунок став 2-0. Бачите, наскільки діагональна довга передача пройшла. Можна говорити знову ж таки про Недоліки в грі в обороні от на лівому фланзі УТК. Ну і очевидно, що Базис намацав оце, можливо, слабке місце в тепличників в цьому матчі. А нагадаю, що на початку матча сталася, на жаль, незапланована заміна. Костянтин Дашко, лівий захисник, вимушений був залишити травмоване поле. Ну, тепличники, звісно, не здалися, боролися до кінця, хоча часу було небагато. І один м'яч їм вдалося спитати. Ось подача зі штрафного. Ян Лісовий виконує. Там боротьба, і Роман Потапов в ближньому бою, можна так говорити, впритул забиває. Ось, знову ж таки, повтор. Так, рахунок став 2-1, що дало надію тепличникам на останні секунди поборотися за те, щоб врятувати поєдинок. Ось з мого ракурсу я був за воротами, і бачите, Роман Потапов метрів з трьох цей м'яч забив. Тепличники боролися до останнього, приклали дійсно всі зусилля, які можна. Тут, бачите, і поштовхалися гравці, але це ще була преамбула, тому що поштовхалися гравці ще практично командою на команду, але, слава Богу, до бійки не дійшло. Ну, як я написав в репортажі, помітингували гравці, тому що, ну, пристрасті вже нагорали, накипали. Ось такі дербі, плюс боротьба за лідируючі позиції в чемпіонаті. Ніхто не хотів, як кажуть, поступатися. Всі хотіли здобути свою перемогу. Ну, але Базису вдалося втримати переможний для себе рахунок і таким чином здобути перемогу в п'ятому турі і мати, відповідно, 15 очок з 15 можливих. У тепличників залишилося в активі 9 очок, але будьте певні, що руки наш колектив опускати не буде і буде боротися в подальшому за лідируючі позиції в чемпіонаті. Не везе так не везе. Тут ще й наостанок Євгеній Холіч, який і так під сумнівом був його виступ у цьому матчі через травмовану руку, він наостанок ще й травмував ногу і буквально його партнери винесли, ну, на лаву запасних, і в подальшому він вже звертався до лікаря. І наступний матч він пропускає. Що стосується інциденту, який стався перед грою, мною були написані заяви, публічно оприлюднені і в телеграм-каналі, і в Фейсбуці, на контрольно-дисциплінарний комітет Черкаської обласної асоціації футболу, на комітет арбітрів, на інспекторський комітет. І ця справа розглядалася на засіданні КДК, про що буде мною окремо розповідь у наступному випуску. У нас такий похмілля після гридня, да? Ось парки, дивіться, так, дири-дири-дири-дири-дири. Там цілий натовп є, бігати будуть. За нами бігають, мабуть, чекаємо. <laughs> Взагалі, прикольна акція. Бігати по Умані будуть. Ну, після УТК бази чи бази з УТК. Нормальна тема на наступний раз.
Тече тиха річка, прозора водичка, де зілля шумить за сокою, над Бугом рікою, де берег з водою, на світ ми родились з тобою. Над Бугом.
Що відкладаємо всі справи, школа, робота, все. Бо нових методів дистанційних немає. Їдемо в Черкаси. Як по мені, ну, а це питання свободи слова в нашому чемпіонаті області. Отак. Локальна ситуація в нашій країні, чемпіонат Черкаської області. А чи маєте ви право на власну думку і її висловлювати? Отак. Зараз подивимося, чим це все закінчиться. І чи воно закінчиться сьогодні.